Ось такі мої виноградики на сьогоднішній день у вечірню пору, двадцять восьме червня. Виноградник Хмельниччини ось в такому стані. Як бачите, якщо так придивитись від рівня землі, то все активно підіймається вверх. Ось такі пишненькі виноградики прямують і прямують до своїх перших протяжок. Такий мій виноградник станом на двадцять восьме червня. Рослин багато, насаджень багато, сортів багато, тому що, щоб ви розуміли, кожен з них це окремий персонаж. Є у мене тільки два одинакових кущика, це є басанті, а так всі-всі абсолютно різні. Це є основний великий виноградник, тут знаходиться сто сім кущів. І ще тут поблизу є другий менший виноградничок, в якому є двадцять ще кущів. Тобто всього в цьому сезоні росте у мене на рідних місцях сто двадцять сім кущиків. От такі от вони на сьогоднішній день. Якщо хтось хоче також займатися вирощуванням, прошу, підписуйтесь. Дуже багато інформації, все знімаю, все показую, що і як, з чого почати, і все поетапно. Отож, такі мої молоді рослини. Виногради відцвіли. Тут, де є зав'язі, ось як бачите, вже ось такі стани. І це е, дає нам змогу розуміти, що вже потрібно зробити третій профілактичний обробіток наших виноградів. Отож, перших два ми вже виконали. Перший обробіток виноградних кущиків був по перших листочках, які розпускаються. Тобто я чекав особисто, щоб появилися майже на всіх рослинках п'ять, шість, сім, подекуди було і десять листочків. Це був перший обробіток по перших листках. Другий обробіток я виконував перед цвітінням. Тобто звертав увагу на технічні виногради, коли вони зацвіли, от тоді я біг е, обробляти весь свій столовий виноград. Тому що, щоб ви розуміли, це все є столові сорти та гібриди. І їх тут На перший рік моєї праці досить досить немало. От. І тепер третій піде обробіток, тобто виноград відцвів. Я вже бачу, що на моїх перших цих сигналочках, таких невеличких, з'являються все нові та нові е, такі набубняючі ягоди. Цвіту якби я вже не помічаю. От е, і вже є е, так звана причина і так звана пора для е, третього обробітку. Отож, такий собі він, мій виноградничок. Навожу тут порадки, доглядаю, поливаю і, надіюсь, завтра приступлю до хімічних обробок. От. Отож, всім дякую за увагу. Хто хоче доглядати, хто хоче садити, вирощувати, прошу, додавайтеся в друзі і усі разом приймемо участь у ось такому у виноградному вирощуванні та збагаченні нашої України ось такими різноманітними красивими насадженнями. Всім дякую за увагу, мирного неба і гарних врожаїв.